Слава Україні!
Героям слава. Я ще сказав Сєвєродонецькою, але, можливо, правильно казати Сіверськодонецькою, тому що рішення було вже ухвалено про перейменування міста.
Так, рішення ухвалено, очікуємо оприлюднення, і наступний етап – це перейменування безпосередньо Сєвєродонецької районної державної адміністрації в Сіверськодонецьку і міську теж.
Нагадайте нам, Сіверськодонецька – це тому, що Сіверський Донець – це річка.
Ну, місцеві краєзнавці можуть подискутувати на цю тему, і є декілька напрацювань на тему того, що саме назва міста не від річки Сіверський Донець, а від тут промислових і географічних інших об'єктів, скажімо так, але загально визнана теорія так, що це саме від річки Сіверський Донець.
Як зараз життя, власне, в Сіверськодонецьку, який окупований росіянами вже 2 роки, та, напевно, чуть менше.
Так, вже більше.
Більше вже.
На сьогоднішній день, ну, тут перше, знов-таки, Луганщину накрили смоги, пожежі і пил. Сєвєродонецьк теж потерпає від всього цього. Останні пару днів є проблеми в цьому напрямку. Святкували вони якраз другу річницю воз'єднання так званого з Російською Федерацією. Поприїжджали куратори з регіонів Російської Федерації, що святкували, але насправді можна висновки зробити їх же заголовками, коли вони кажуть, що на центральній вулиці зібрались десятки людей. Ну, насправді, топ-тема – це підготовка до зими. Якщо по Сєвєродонецьку ще більш-менш є якась ясність, що щось відбувається, щось вони там будують, підключають газові котельні автономні, але все ж таки люди бідкаються, що не у всіх будинках опресовані ще системи, то по іншим населеним пунктам Сєвєродонецького району ситуація плачевна і фактично, скоріш за все, крім безпосередньо адмінцентра, в інших населених пунктах централізованого опалення не буде. Є перебої з водою, що важливо для системи опалення. В деяких населених пунктах взагалі світла немає, ні то що води. Ну і я думаю, що ця зима знов буде важкою для мешканців окупованої в 22-му році частини Луганщини.
Ви згадали про ці пожежі. Я теж прочитав, що окупаційна влада повідомляє, що за добу вчора вигоріло майже 800 гектарів лісів. Це з чим це пов'язані ці пожежі?
Ну, я думаю, знов таки це погода, це цей пил, це великі вітри, можливо, і людський фактор. Палає, в принципі, теж вся Луганщина і навколо Луганська, і Первомайськ, і Сєвєродонецьк. Є інформація, що навіть є загиблі, що вигоріли приватні будинки на околицях того ж самого Первомайська. Ну, тобто ситуація дійсно кризова, і в цьому плані це літо було, ну, таким випробуванням і розумінням того, що, ну, та деградація управління, вона проявляється у таких наслідках.
У виданні Сєвєродонецьк онлайн показали ціни в Сєвєродонецьку в окупованому в магазинах, в рублях. І, власне, також є переписки різні в телеграм-каналах, де мешканці, які опинилися зараз в окупації, пишуть, що скаржаться на те, що ціни більше, ніж в Москві, а зарплати зовсім інші.
Ну, є таке, звісно, що не на всі категорії товарів. Тут, в принципі, можна сказати, що у них діють адміністративні механізми, такі, які і у нас, в принципі, діяли там ще до 2000-х років. Є певні категорії продуктів харчування, де обмежена націнка і де ну, фактично підприємці нічого не заробляють, але на весь, ну, такий загальний асортимент ціни, звісно, більше, і чим ближче до лінії зіткнення, тим ценник і асортимент гірші для місцевих мешканців.
Пане Романе, дякуємо дуже за розмову. Роман Власенко, голова Сєвєродонецької районної військової адміністрації.